Згідно розпорядження, яке було надано 12 червня номер 7 головою <clears throat> комісії по ліквідації наслідків по Каховському ГЕС, було підписано доручення про заборону на агропромишлених ринках Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської області продажа риби та морепродуктів. На сьогоднішній день Дніпропетровська область включилася в ці питання. 14 числа було підписано військовою адміністрацією, було доручення про проведення цих мероприятий на нашій області по виконанню розпорядження пана Клименка. <clears throat> Було проведено більше 50 рейдів, і робота в цьому напрямку проводиться. Продовольчі, а також стихійні. Були проведені рейди спільно з поліцією, продспоживслужбою, екологічною інспекцією, а також місцевим самоврядуванням, яке є на сьогоднішній день на території нашої області. Були проведені великі міста, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Покровськ, тобто практично всі великі міста, а також Синельниківський район. Тобто було відпрацювання. За це складено було три протоколи по 88 перві, де було вилучено понад 6 кілограм живих водних біоресурсів. По області практично реалізації немає на сьогоднішній день. І рейди на сьогоднішній день будуть продовжуватися до закінчення тимчасово цієї екологічної цієї ситуації, яка є у нас в області і по других областях. В ході рейдів було вилучено три порушення, де це Синельниківський, а також Криворозький. Це в других районах порушень не виявили ні комісія, ні ми. Тобто практично на сьогоднішній день ситуація, ну, будемо так, не критична. Я думаю, що і в подальшому та риба, яка була загинула на цих областях, вона не потрапить на наші ринки. На сьогоднішній день те, що стосується рибоохоронного патруля, це 88 перва, це адміністративне порушення, яке накладається судом штраф. Практично через добу виходимо і дивимося, щоб не було риби там додаткової з других областей, де заборонена реалізація, а також вилов. Хотів би також дати інформацію, що на сьогоднішній день було у Дніпропетровській, в Мар'їнській затокі, в селі Мар'їнка було загибель риби, яка на сьогоднішній день були посчитані збитки. Вони склали 7 мільйонів 600 тисяч.
Було загибло 28,5 тисяч штук карася вагою 855 кг. На сьогоднішній день це питання відкрили провадження, як і поліція, і Служба безпеки на сьогоднішній день по екоциду, тобто всі документи направили в правоохоронні органи для того, щоб насчитати збитки агресору нашим Росії.